Друзі, я вітаю всіх підписників My U A. Дякуємо за вашу підтримку, дякуємо за те, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на наш канал, робити це активніше, ставити свої вподобайки, писати коментарі. Нам справді важливі ваші думки з цього приводу. Ну а ми, своєю чергою, робимо все для того, аби ви більше розуміли, що у нас відбувається в країні. В нашій студії радий вітати кандидата політичних наук Олексія Якубіна. Олексію, вітаю, дякую, що ви.
Вітаю, Андрію. Дякую, як завжди, тобі за запрошення.
Спасибі навзаєм, дякую, що ви з нами сьогодні. А тим не менше, сьогодні а, є низка подій, скажімо так, які варті уваги українців, варті уваги нас, зокрема, так. Я хочу сконцентруватися на тому, що Байден приїхав до Києва. Бачили ми ці кадри, бачили, як він завітав на Михайлівську площу, як важливий день сьогодні, до речі, так, День пам'яті Героїв Небесної Сотні, він завітав, шанував полеглих тих, хто віддав своє життя за нашу країну, і під звуки повітряної тривоги це відбувалось, ці кадри ми теж бачили.
Так, біля Михайлівського собору. Так.
Пане Олексію, найважливіший момент, який я хочу заакцентувати, так, приховували цей візит, зрозуміло, але, а, як ви гадаєте, він став для більшості неочікуваним і для вас особисто? Чи все ж таки а, дійсно було у вас бачення, ймовірність висока того, що Байден таки приїде до Києва і до України?
Ну, дякую, Андрію, за запитання. Насправді, я передбачав, можна так сказати, цей візит.
Угу.
Він був логічний абсолютно. дев'яносто дев'ять відсотків було зрозуміло, що Байден його зробить під час своєї поїздки до Європи.
Питання лише було коли, так?
А, ні, а, але навіть, навіть от коли стало відомо про поїздку в Європу, можна підняти низку ефірів. Я казав, от сьогодні вранці я включав єдиний марафон ЮА разом і теж про це говорив о п'ятій ранку, коли ще про це не було відомо, так, а, що Байден, ну, буде в Києві і така є висока ймовірність.
Угу. Угу. Угу.
І це сталося. Тобто, а чому так? По-перше, тут є декілька причин, чому Байден мав поїхати, приїхати в Україну. Саме мав, так?
Угу.
Тобто, перше, він а, із топових західних політиків до цього був, мабуть, останнім, хто ще не був в Києві.
Угу.
Бо всі були. Це прем'єр Британії було, канцлер Німеччини були. Ну, тобто, список можна продовжити. Навіть от зараз ми планується прем'єрка Італії збирається.
Так, до речі, так, так, так.
Да? Ну, тобто, це от, і, і дивно виглядало, що Байден, ну, як ж Байден не...
Угу.
Чому, чому він не приїзд, не приїздить? Я нагадаю, що весною навіть Ненсі Пелосі приїздила сюди, да? Спікерка Нижньої палати тоді на той момент американського конгресу.
Угу.
По-друге, Байдена дуже часто порівнюють з Кеннеді. Кеннеді – це другий президент-католик, Байден – другий президент-католик. Взагалі Серед американських президентів лише два були, да, наразі католики – це Кеннеді і Байден. І Кеннеді свого часу, коли була берлінська криза, він приїздив до Берліну тоді.
Угу.
Він тоді дуже голосно виступив з такою гучною промовою, що кожен з нас берлінець. Це був сильний заклик з приводу свободи в світі і так далі. І, що підкреслю, Байдена порівнюють з Кеннеді. Він теж президент-демократ, він президент-католик.
Так.
Тут, тут є багато порівнянь. І тому от, а, здійснити такий візит для Байдена – це своєрідний візит, я б сказав би, от те, що було візит до Берліну Кеннеді, для Байдена це візит до Києва.
Угу. Угу.
А напередодні вторгнення показати, що немає страху, показати, що так, він готовий, ну, і американський президент, американська влада, вона тут з українським народом.
Угу.
Да? І, тобто, що підкреслю, що сама логіка політики до цього підштовхувала. Ну, тобто, ці порівняння з Кеннеді.
Угу.
Третій момент пов'язаний з тим, що, от, скажімо так, мені здається, Байден розуміє, що українська тема для нього, вона є виграшною. Я нагадаю його виступ під час State of the Union, коли він проголошував, да, про положення ну, американських справ в Конгресі.
Угу.
І він якраз на темі України, коли він говорив про підтримку України і так далі, це, мабуть, була одна з небагатьох тем, яка викликала підтримку як демократів, так і республіканців. Вони обидва аплодували, тобто ці представники двох партій конкуруючих, вони аплодували, аплодували Байдену. Саме інші теми, вони виконували роль роз'єднання.
Так, так.
Тобто там про економіку чи соціальну політику, еміграційну політику. А от тема України, вона об'єднувала обидві партії. Ну, було б дивно, якби Байден не намагався далі цю тему активно взяти і посилювати. Тобто це в наших інтересах насправді, але це має і внутрішньоамериканський контекст.
Угу.
Бо ця тема, Байден розуміє, що вона йому дає плюси серед, скажімо так, як демократів, так і республіканців. То чому б тоді її далі, да, не посилити?
Угу.
Ну і останній ще важливий момент. Останній раз американський президент, я от спеціально навіть перевірив, був в Києві. Це не був Барак Обама, він, до речі, ніколи не був в Києві.
Угу.
А Байден був у статусі віце-президента, був в Києві. Барак Обама був як сенатор в Києві, але не як президент.
Угу.
А так ось, і останній раз в Києві був Джордж Буш-молодший у дві тисячі восьмому році.
Угу.
Це останній раз, коли американський президент приїздив до Києва. Останній раз, от до, до, до цього візиту Байдена. Тобто от пройшло, ну, от можна порахувати, скільки, скільки більше п'ятнадцяти років, коли останній раз так американський президент відвідував Київ.
Угу.
Київ. Тобто, а, але ще підкреслю, Байден в статусі віце-президента він відвідував Київ, ми це пам'ятаємо, ну, але в статусі президента це вперше.
Угу.
Тому, як на мене, той факт, що цей візит відбувається зараз на наших очах, звісно, це історична подія, без сумніву, але це водночас і подія для нашої країни, що це означає? Це означає, що Знаєте, це дуже потужний сигнал, Андрію, що Україна тепер вже є частиною Заходу.
Угу.
От я колись про це говорив там ще на початку війни, і багато там сміявся, типу, ну я, ну це не так.
Угу.
Ні, це, це, це от як була з Західною Німеччиною, з Берліном. Тобто це сигнал того, що Україна, Захід сприймає Україну тепер як свою частину.
Угу.
І це означає, що а, заходи пов'язані з безпекою і так далі. Тобто рано чи пізно так ми будемо у всіх ключових альянсах там Європейського Союзу, мабуть, НАТО і так далі.
Угу.
Тобто це, це от такий от, оцей візит, він нам про це свідчить.
Угу.
Що а, ми тепер, скажімо так, маємо потужну підтримку навіть от настільки от явно в цьому форматі, ну, по суті, найвпливовішої країни світу.
Так, ну тут дуже важливо, дійсно, коли Байден сам приїжджає сюди, так, він відвідує Київ, зустрічається з президентом України, тому що, ну, от можна там сказати, що оголосити там чергову військову допомогу, скажімо, можна і будучи в Сполучених Штатах Америки, домовитись про якісь певні, певну ще підтримку можна телефоном, так, скажімо, все це реально зробити.
Так.
Але тут важливий момент, коли особисто їде Байден сюди, так, і тим паче в контексті своєї зустрічі вже оголошує там про п'ятсот мільйонів доларів допомоги для України, ба більше, що, як зазначив президент України, що результат зустрічі з Байденом буде помітний на полі бою.
Звісно, так.
На ваш погляд, цей, ця зустріч і візит Байдена, він справді буде реально результативним, так? Чи це буде просто, що Байден приїхав, він засвідчив свою підтримку і важливий сигнал на міжнародному рівні, так? Чи це все-таки більше зустріч Байдена? Це більше про політичні аспекти чи більше про реальні результати?
Ну, я б говорив би, що символи в політиці теж реальні результати.
Угу, угу.
А, тобто, використ... да, тобто не можна говорити, що навіть сам по собі символічність візиту – це вже насправді вже певний реальний результат.
Вже певний результат.
Так?
Угу.
Але тут є інший момент. А, я думаю, що цей візит в подальшому він буде мати під собою подальші рішення, пов'язані з допомогою в Україні.
Угу.
По-перше, Андрій, поміть, що в Київ, окрім Байдена, ми на ньому зосередились, але ж не лише Байденом єдиним. В Київ також приїхав його радник пан Салліван. А, і з, це радник з питань національної безпеки, достатньо впливова особа, а, тому що він, наприклад, дуже постійно знаходиться в контакті з Андрієм Єрмаком, і вони обговорюють теми, пов'язані з отриманням Україною безпекових моментів.
Угу.
Далі у них вже зустріч відбулася теж в Офісі президента. Тобто, і це показує, що за лаштунками оцього символу відбуваються додаткові перемовини, які потрібно проводити особисто.
Особисто між е, тими людьми, які далі готують наступні рішення.
Угу.
Тому я думаю, що ми побачимо реаль, реальні кроки. Тобто тут не лише мова про ці заявлені п'ятсот мільйонів, а я думаю, що там буде йти мова і про інші типи озброєння.
Угу.
А не секрет, що Україна зараз прохає не лише авіацію, але ми прохаємо ракети з більшої дальності. Це теж активно обговорюється.
Далекобійні, так. Угу.
Нам потрібне П П О, П Р О, так? Тобто, і я думаю, що Сполучені Штати Америки цим, в тому числі візитом і, і переговорами за лаштунками, вони, вони, вони будуть готові mm-hmm.
Показують, що вони готові.
далі стимулювати інші країни, а, натівські країни, нам активніше в цьому плані допомагати.
Угу. Ну, от.
Тобто нам потрібно от в цьому плані, я думаю, просто зараз дуже активно користуватися цим вікном можливостей, яке відкривається.
Угу.
А, тобто в контексті отримання зброї, отримання певних а, фінансових ресурсів, все, все, що ми можемо зараз взяти, нам треба брати. В тому числі міркувати про різні подальші, я б сказав би, стратегії співпраці, взаємодії, бо обговорюються, да, такі теми, наприклад, щодо відкриття військових заводів потенційно в Україні, або частину там по зброї і так далі, в парламенті, або яку іншу, вони були дискусії, да, тобто готовність приймати ці речі.
Угу.
Тобто потрібно от зосереджуватись на тому, що окрім безпосередньо самої допомоги, ми можемо ще і отримати в плані економічному. А від а, а військово-промисловий комплекс, я нагадаю і нашим глядачам, це декілька трильйонів доларів загальна, ну, якщо навіть просто економічно дивитися на це.
Угу.
Я вже не кажу про те, що це нам дозволить отримати а, або від, відновити низку виробництв, пов'язаних з безпосередньо пов'язаних з обороною нашої країни.
Угу. Як ви гадаєте, Байден сам прийняв рішення приїхати у Київ, чи його запросили?
А, ну, його запрошували, це ми знаємо сто відсотків до цього, і неодноразово запрошували.
Угу.
А просто давай, тут, Андрій, теж не слід забувати важливу річ, що після Кеннеді, а ми пам'ятаємо, що Кеннеді був вбитий, а після того американська служба безпеки, яка охороняє президента, вона значною мірою була реформована. І далеко не завжди американський президент зараз може приймати рішення про свої візити виключно зі своїх власних міркувань.
Угу.
А служба безпеки, вона може, наприклад, сказати президенту, що ну, ми не можемо вам дати дозвіл щодо візиту в ту чи іншу країну або в ту чи іншу точку.
Угу. До речі, писали, зокрема, декілька міжнародних видань про те, що на тлі е, тих меседжів, що, ймовірно, може Байден приїхати в Україну, але писали вони, що ні Байдену, ні Україні з ціллю безпеки це зараз, ну, не те, що не потрібно, але й водночас так.
Але, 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 Андрій, але як ми побачили по результату, це сталося.
<laughs> Це сталося, значить.
І що цікаво, дивися, це теж дуже цікавий момент, що е, ми не бачили навіть жодного витоку в американській пресі про це.
Угу. Угу.
Тобто це показує, що е, взагалі сам візит готувався або в дуже пришвидшеному режимі, Тому що от Нью-Йорк...
Угу. Або в дуже засекреченому режимі.
Або дуже, але я думаю, скоріше дуже, дуже пришвидшеному режимі.
Угу.
Тобто, я думаю, що рішення про цей візит приймалося в останні години.
Угу.
До речі, про це говорить навіть вже додаткова інформація, яку ми отримуємо. Наприклад, New York Times опублікувала а, а, графік, який Білий дім, а, ти знаєш, да, опублікував в контексті візиту, а, ну, тобто в контексті, ну, от на сьогоднішній день.
Угу. Так, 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 бачу. Угу.
І по цьому графіку Байден ще знаходиться в Вашингтоні. А, і він мав їхати у Польщу лише ввечері сьогодні.
У Польщу, так. Угу. А поїхав у Польщу через Київ, фактично, так.
Ну, тобто, так, да, поїхав в Польщу через Київ, абсолютно вірно. І, ну, тобто, я думаю, що це показує, що, мабуть, це рішення, знаєш, воно приймалось просто в останні години, коли адміністрація Байдена оцінювала всі плюси і мінуси, ризики і, скажімо так, от, що вони можуть отримати від цього візиту.
Угу.
Ну, і, як на мене, ще підкреслю, це в даному випадку абсолютно було вірне рішення. Ну, воно просто було, знаєш, сама логіка політики підштовхувала а, до того, що такий а, візит а, мав відбутися.
Угу. Угу.
Помітьте, а, яка зараз реакція є а, ну, в тій же Росії.
Угу.
Мені здається, там а, від шоку, навіть оця повітряна тривога, яку, а, про яку ми з тобою говорили, ну, вона ж теж якраз пов'язана від того, що вони тепер на це дивляться і...
Ну, до речі, так. Угу. Угу.
А як на це реагувати?
Там істерика така почалась, пишуть, що геть, де ж, давайте кінжали, там ще щось, давайте те, давайте ядерку ми піднімемо, все.
Ну, і, і, і ми бачимо залякування із серії, що а хай він тепер буде повертатися, із серії, що ну це він секретно там доїхав, а от тепер ж всі будуть знати, як...
І... і... <laughs> Да. Угу. От хай спробує повернутись там все.
Да, хай, хай, ну, ну це смішно, насправді це смішно, тому що зрозуміло, що ну, не, не буде Росія а, якимись ракетами його потяг а, якось там потрапляти чи щось.
Да, да, да. Ну це смішно, да.
Ну, ну тобто, і вони, вони знаєш, це, це лише на рівні риторики, вони там розповідають про війну з НАТО і так далі, але в реальності вони чудово розуміють, що може означати а, ситуація з американським президентом.
Угу. Але... Угу. Угу. Але це от... Для вас це теж важливий сигнал Росії, візит Байдена до Києва, тому що, ну, от навіть пригадаємо останні спічі е, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, що він казав, так нехай до нас приїде, приїжджайте, ми літак дамо, ще щось.
Так.
Ну, ці заяви були, так?
Так, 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 на минулому тижні.
А тут, да, а тут ми бачимо, що Байден особисто приїжджає в Київ і, не боячись там небезпеки від Росії, їхніх залякувань, їхнього шантажу, тобто це е, посил і меседж Росії також.
Це дуже сильний посил меседж mm-hmm.
Угу.
Путіну, насправді. А, в тому плані, що, ну, знов-таки, а, якщо подивитись на, на візити, <laughs> а це та, абсолютно вірно, він кинув виклик, так, тому що якщо подивитись на візити самого Путіна, ну, вони обмежені або в Білорусь, або в низку країн, які дуже так недалеко розташовані, да, від Росії, і Росія вважає, що вони тією чи іншою мірою можуть відноситись а, до їх сфери впливу.
Байден кинув виклик Путіну, скажімо так. Угу. Угу.
А, тобто, а тут Байден здійснює візит прямо в країну, яка воює. Більш того, напередодні річниці а, да, вторгнення а, в Україну. Тобто, як на мене, так, це дуже, дуже сильний сигнал. Ну, тобто, і в Кремлі його буду, звісно, читати теж тут однозначно.
Угу.
От, Андрій, якраз в тому ракурсі, про який я тобі сказав, що а, це означає, що а, Захід, в принципі, тепер розглядає Україну як а, країну, яка пов'язана з ними а, з зв'язками різного типу. Тобто, і їх просто залишилося лише інституалізувати, тобто, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Але оцей візит, він якраз є цією демонстрацією Росії в тому числі.
Ну, але тут ще, знаєте, Олексій, друга сторона медалі, хочеться її розкрити, так? Ну, ми, звісно, вітаємо те, що Байден приїхав сюди, звісно, вдячні за ту підтримку, яку надають і будуть надавати найближчим, найближчим часом, як анонсовано вже, так? Але все одно от багато хто каже, що тут дуже грає питання час, тому що так, час надання, час того, що ці процеси дуже розмазано тривають, і воно все одно, ну от воно нам, нас дуть, як то кажуть, нас де час на хвилини, на секунди, на години фактично в цьому плані.
Так. Так.
А більше того, як Байден навіть заявив, що попереду важкі дні, тижні і навіть роки. Тобто вони усвідомлюють, що Путін має за ціль це продовжувати, там, не знаю, скільки по часу навіть важко спрогнозувати, але тобто, що війна буде ще тривати довго.
Так. Ну і давай тут, Андрію, дивись, тут справа, можливо, не лише в самій війні, а в питанні того, що зрозуміло, що Україні буде потрібна допомога з, з довгий час.
А, як ви... Да. Угу.
І це правда.
Довготривала, так.
Ну, тобто, знаєш, хтось зараз у нас колись були популярні порівняння України з Ізраїлем, вони, можливо, не завжди коректні.
Угу.
Так, але вони в коректні в якому, в якому плані? Що Ізраїль теж довгі роки, десятиріччя отримував допомогу від Сполучених Штатів Америки. Тобто складно уявити собі, як би ця країна могла б виживати в тих умовах, в яких вона існувала, без такої допомоги.
Угу. Угу.
А, ну ми значно більше, ніж Ізраїль, і за населенням, і за територією. Але такий масштабований європейський Ізраїль, ну тобто, от мені здається, заява Байдена тут якраз про це свідчить, що, ну, тепер такі будуть нові реалії.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, що допомога Україні, і в тому числі, зрозуміло, подоланні важких е, проблем, да? Тому що, ще підкреслю, ми ж е, розуміємо, війна, так, зараз зброя, е, підтримка Зе Ес У і так далі, але потім почнеться після е, нашої перемоги, почнуться е, будні, пов'язані з е, відновленням або потребою відновлення всіх цих руйнацій, робочих місць, повернення людей, соціальні виклики, пов'язані з цим.
Угу. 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 Але ви, ну, так, так, до речі. Це все почнеться, так.
І, і все це теж, ну, нам буде дуже складно наодинці а, все це проходити.
Угу.
Чому нам важливо так, щоб а, ми мали тут і подальші гарантії, да, допомоги з боку Заходу, з одного боку, а з іншого боку, включеність у західну, ну, в західні інституції, ну, ті ж самі інституції Європейського Союзу, які можуть нам надати відповідні програми по інфраструктурі і так далі.
Угу. Угу. Але тут важливе питання. Ми от бачимо, що діють і Штати, Сполучені Штати Америки, зокрема, так, і Джо Байден в цій історії, скажімо, ну, от вони йдуть, я так розумію, от прослідковуючи їхню логіку, як то по наростаючій.
Так.
Тобто от вони кидають, скажімо, ці виклики Путіну, ймовірно, так? Ми дамо ще, ми підсилимо ще, ми потиснемо санкціями, ми те, ми ще один пакет допомоги, ми дамо далекобійну зброю, ну, тобто і починається ось так все по наростаючій, так?
Так.
От, але ми ж бачимо, що е, фактично, можливо, вони орієнтуються на те, що Путіна це принаймні якось зупинить, але ж Путіна це не зупиняє. І тут питання важливе в тому, чи бачите ви взагалі такий сценарій розвитку подій, що от Байден і Сполучені Штати Америки дозволять собі перетнути, скажімо так, не покроково йти поступово в допомозі з України, а перейдуть там з першої сходинки на десяту фактично, ну, фінальну, де можна буде надати все, і винищувачі, і далекобійну зброю, і все одним пакетом, коли це реально допоможе Україні виграти.
Ну, дивись, насправді Захід, якщо дивитися на а, оцю режим допомоги, а, я б не сказав, що вони є дуже і дуже швидким.
Угу.
Я нагадаю, як ми взагалі тільки отримували перші озброєння. Тобто, а от коли ми говоримо про початок війни, згадаю, ми тоді просили просто про джавеліни.
Угу.
А хімарси ми почали просити і отримувати лише влітку. А про танки так само ми тоді, нам, коли ми, ми намагалися, да, робити ці запити, нам розповідали, ні, ні, танки ні, бо це ж наступальна зброя.
Угу.
А зараз те саме стосується авіації, нових дронів і всього іншого. Ну, тобто, мені здається, що Захід, а, він просто, ну, надаючи Україні зброю, по-перше, вони дивляться а, щодо її використання і як наші Збройні сили її використовують, це один момент. А другий момент, ну, вони сподівались на цьому якомусь етапі, що в Росії зрозуміють, що вони не виграють.
Угу.
А, і для Заходу так, це одна з ключових цілей. А, це не дати Росії виграти. Чому? А, тому що це буде означати відкриття скриньки Пандора, або, знаєш, політична наука має таке поняття, це ефект доміно.
Угу.
Тобто, якщо показати, що це можна робити отак, як робить Росія, а, так, а багато ж є країн в світі, насправді, які мають територіальні претензії, зазіхання до інших країн, то це відкриє ящик Пандори. Тоді інші країни будуть розуміти, ага, тобто нам треба там отримати ядерну зброю, і ми можемо робити все, що завгодно. А, тобто по відношенню до території і так далі. Ну, тобто Сполучені Штати Америки не можуть, ну, Захід, давай в ширшому плані, вони не можуть дозволити таким чином порушити порядок, який сформувався після сорок п'ятого року.
Угу. А що стримує в цих темпах Захід на сьогоднішній день, як гадаєш?
Вони, дивись, вони, як, як на мене, вони придивляються, до, по-перше, до реакції Росії.
Угу.
А, вони дивляться на цю реакцію, тобто, що готова Росія схаменутися.
Прощупують, да? Можна і навіть так.
Тобто тут, знаєш, є в переговорному процесі, вона називається польська митниця, є така Ну, так називається один переговорний процес, я поясню, в чому, в чому його суть.
Mm. Ну да.
А, тобто, якщо ти хочеш отримати щось більше, на, на початку говори не свою реальну ціну, а значно більшу. Ну, чому називається польська митниця, що, ну, буцімто, да, а там польські митники запросили більше.
Угу.
І, тобто, якщо ти запросиш просиш більше, то ти й отримаєш більше. От, грубо кажучи, вони використовують, ну, тобто, до Росії таку тактику. Тобто, що, ну, дивіться, ми надали таку зброю, чи готові ви далі, що буде далі робити Росія? А Росія, наприклад, не спиняється, там були удари по критичній інфраструктурі і так далі.
Але вони, хіба вони не, не мають усвідомлення того, що ну, він не зупиниться, він не зупиняється, Путін.
Так в тому-то вся, в тому-то вся справа, що мені здається, що вони на початках вважали, що він раціональний гравець.
От. Угу.
Але виявилось, що ні. І мені здається, от зараз тому Захід, вони так обережно і діють. Вони не роз... Тобто, як одна справа, коли ти дієш з раціональною людиною, ти розумієш, що у неї є стратегія раціональна, але якщо це не раціональна стратегія, розумієш?
Угу. Угу. Ходимо по мінному полю, скажімо так.
Частково так. І тому така є обережність з наданням теж зброї Україні.
Угу. Угу.
Тобто вони це оцінюють з точки зору, щоб не створити, скажімо так, більших проблем ще додатково.
Угу.
Знов таки, поміть, що стратегія Заходу, от мені все ж таки це здається важливо розуміти, і це, до речі, Мюнхенська конференція показала. Відкрите питання, чи Захід хоче на сто відсотків, знаєш, там, повного розпаду Росії.
Угу.
От в мене складається враження, що скоріше їм вигідна історія, щоб змін...
От, питання.
в Росії змінилась влада, Росія не виграла, але навряд чи вони зацікавлені в тому, щоб, наприклад, Росія розпалася, частина її території опинилась частиною Китаю, наприклад.
Угу. Угу.
Вони не, ну, навряд чи вони в цьому зацікавлені.
Тобто їх, мабуть, цікавить просто зміна влади, так, і перемога України безпосередньо в цьому контексті.
Зміна влади і, і, і перетворення, так, перемога України і перетворення Росії на більш прогнозовану країну, а не те, що ми зараз, ну, в плані політики, яку вона веде, зараз спостерігаємо.
Угу, угу. Олексію, як вважаєте, після візиту Байдена, якою може бути реакція Путіна і кроки взагалі його? Щось ми побачимо, чи він цю історію зробить так, начебто він нічого не чув, нічого не бачив?
Ну, я думаю, що, звісно, Кремль а, буде намагатися робити вигляд, що, ну, це неважливо, не суттєво, це не змінює їхніх планів.
Угу. Угу, угу.
Але давай не забувати, що наближаються а, дні початку річниця вторгнення, і ми чули з боку Росії, що і двадцять другого, і двадцять третього можуть там у них бути, бути якісь, а, ну, тобто Путін збирається проводити зустрічі з парламентарями.
Річниця.
Я думаю, що ми почуємо ще достатньо багато пафосних великих заяв, пов'язаних з цим.
Угу. Низку заяв. Угу.
Ходять різні чутки. Знаєш, я, наприклад, чув, а, ну, ну таки це на рівні чуток, що буцімто Путін може сказати про перезавантаження Росії і створення якоїсь нової, обнуління строків всіх там президента Білорусі, його там, да, самопроголошеної Абхазії і так далі, і створення якоїсь нової державного утворення.
Так, так, так. Угу. Угу.
Ходять такі чутки, що, так, що, що якась така подібна заява може пролунати.
Угу.
Ну, але щось буде, я, я впевнений, що вони так не залишать а, такі дати, тому що Росія люблять символічні дати.
Так, от, так, Росія якраз прив'язується до цих е, дат. Ну і як ви гадаєте ще, е, дійсно, ну, наближається річниця вторгнення, і зараз ми бачимо, що ситуація дуже напружується із тим, що в інформаційному просторі дуже часто звучать, що все-таки Росія щось задумала, готують якийсь наступ, готують ракетну атаку або готують все одразу. Е, от за вашою оцінкою і аналізом, рівень цієї загрози і небезпеки на сьогоднішній день значно зріс, скажімо так, чи він так і залишився, ну, на рівні розмов, фактично?
Андрій, ну я не військовий експерт, так?
Ні, я розумію, але судячи з політичних, з політичної точки зору.
А, але як, як політична, з політичною логікою, дивися, з політичною логікою, а, ну, по-перше, навряд чи американці б готували візит Байдена, е, повертаємось, якби була б прям дуже стовідсоткова загроза.
Угу. Якщо була б загроза.
Тобто вони розуміли, що вона контрольована. Тобто це ризик, знаєш, є різниця між небезпекою і ризиком. Небезпеку ми не знаємо, а ризики ми знаємо.
Угу, угу. Так, ми знаємо.
І ризики ми можемо прорахувати.
Це правда.
Да? От це якраз про це. Тобто далі, ну, в черговий раз ми на цьому тижні чули про те, що відновило роботу ізраїльське посольство, хоча воно нібито і до цього відновлювало роботу, але тепер знов відновило.
Угу.
Ну, а ізраїльські спецслужби, Моссад теж відомі тим, що вони дуже і дуже обережно відносяться до ризиків і до питання безпеки.
Угу.
Так? Тобто це, тобто це теж певний сигнал.
Так, це правда.
І, і я якраз на ці речі теж звертаю увагу. А з приводу ризику ракетного, так, він є. І а, з приводу того, що а, ми теж цю інформацію чуємо, що Росія накопичує десь, наприклад, авіацію або сотні одиниць авіації, так, це теж є.
Угу.
Ну, це теж правда. Але як вони будуть її використовувати? Оце питання.
От питання, так.
А по-друге, ну, ми все ж таки вже не та країна, яка була двадцять четвертого лютого.
Да. Угу.
А у нас набагато більше є систем оборони. Протиракетних, протиповітряних.
Угу.
І не так все буде легко і просто. Я думаю, що так, можливо, будуть, ну, принаймні, ну, наша теж влада про це говорить, да, що готується якийсь ризик є ракетних атак а, в контексті е, річниці вторгнення і так далі.
Угу. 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 Так, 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 так.
Це все може бути, може і спроба появи авіації, наприклад, так.
Може бути, так.
А, але чи, чи це буде мати такий же ефект, як тоді?
Угу.
Я не думаю, що це так.
Угу.
Мені здається, що ризик зараз набагато більш прорахованіше. От якщо говорити про цю різницю між ризиком і небезпекою.
Угу. Зрозуміло. І ще, щоб підсумувати візит Байдена в контексті цієї розмови, як гадаєте, після Києва Байден все-таки поїде в Польщу і буде про щось там спілкуватися із Дудою, чи це був, знаєте, як такий прихований ну, момент того, що він начебто їде в Україну, тому що вже зараз пишуть різні думки, що це не анонсувалось, було засекречено, чи все-таки е, поїде у Польщу, але якщо поїде у Польщу, то навіщо і для чого?
Ну, в Польщу він, дивіться, Андрій, в Польщу він сто відсотків, я думаю, поїде.
Угу. Угу.
По-перше, він їхав через Польщу.
Так, так, так.
Це відомо, що він а, через Варшаву їхав.
Угу.
А, по-перше, тому що були анонсовані певні заходи, його виступ в Жешуві.
Угу.
Зрештою, а, частина американських солдат, тренерів, а, центри військової допомоги і так далі, вони ж теж в Польщі розташовані, і він там буде мати зустрічі.
Угу.
Він буде мати там теж промову, він буде мати там спілкування з польськими і європейськими політиками.
Угу. Угу. Про що свідчитиме цей, ця зустріч в Польщі?
А, але, а дивись, Андрію, а, а, але, але я з тобою більшою мірою тут згідний, що візит а, до Польщі, він скоріше, звісно, був камуфлюванням.
Так, це меседж кому і чому, да. Угу.
Це те, що називається, а, знаєш, а, штучна ціль, ну, створення, тобто ілюзорної завіси, для того, щоб скоріше приїхати в, в Київ і в Україну.
Угу. Угу. Тобто головним фактично візит, я так розумію, це був у Київ, а Польща залишиться так проміжним, можна так сказати.
Але він буде. Звісно, в Київ. Головний це візит в Київ, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, і я думаю, що а, ну, знов таки, це так і задумувалось.
Угу. Угу. Так і планувалось, мабуть.
Так.
А, зрозуміло, Олексію, я дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую, Андрію, тобі.
Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Нагадаю, панове, з нами спілкувався, говорили про візит таємний Джо Байдена, але вже не такий він таємний.
Дякую дуже.
Сьогодні вже всі бачили ці кадри і бачимо, звісно, що президент Сполучених Штатів Америки у Києві. Низка заяв вже були зроблені, все анонсовано. Сподіваємось, що результати ми обов'язково побачимо, як то як зазначав сам президент України, на полі бою вони будуть одразу помітними. Тому очікуємо на це. І, звісно, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, репост цього відео, коментуйте, пишіть теми, ймовірні, які б ви хотіли почути в наших ефірах, і навіть думки з приводу того, що ми обговорюємо. Нам справді важливо читати усі ваші коментарі. Дякую ще раз, бережіть себе і до наступної зустрічі.